О, там пішла моя однокласниця. А той чоловік працює пожежником. А та жіночка із міської ради. А взагалі, Переяслав – це маленьке місто, де кожен один одного знає. Але є люди, що користуються особливою популярністю. Цікаво, кого вважають найпопулярнішим жителі Переяслава? Ходімо, запитаємо.
Найпопулярніший хто? Ольга Дрига.
А розкажіть щось про цю людину.
<laughs> Це патріот стопроцентний, по-перше. По-друге, це людина, яка має таку е, жіночу силу, якій можна лише позавидувати. Вона дуже багато допомагає військовим і не тільки. В неї дуже сильна команда. Е, Я також в цій команді. І все для перемоги.
У мене на сьогодні популярніший, ви знаєте, оті бабусі, яких отак залишили, і вони виживають на дві тисячі пенсії. От нехай вони будуть самі популярніші, а не оті, що цвітуть, процвітають, грабують, як політики. Знаєте, що таке політика? Проститутки і плюс вори.
Закір. А, ну, це безхатько. Ну, не знаю, просто бачила часто його на вулиці. Мені здається, він популярний, його всі знають.
Так, найпопулярніша людина. Как того бомжа зовут? Закір. Закір, да. А Закір – це дуже поважна людина у цьому місті. Вона дуже приємна в спілкуванні, доброзичлива і вважається такою популярною людиною серед молоді цього міста.
Мабуть, всі знають мера Переяслава В'ячеслава Саулка. Ну, є ще блогер, за яким я слідкую. Карина Задорожня, але вона не живе. В Переяславі раніше жила. І Ковальова Анастасія також.
Це також блогер.
Так, це тих, кого я знаю.
Увесь народ популярний, який був у місті.
Переяславі? Та я не знаю, яка популярність. Всі одинакові.
Я думаю, що найпопулярніша людина – це В'ячеслав Саука. Мер Переяслава, нашого невеличкого міста.
Саука, мабуть.
Саука, да. В'ячеслав Саука. А чим він?
Мер Переяслава. Та й все. У нас дуже мало популярних людей в Переяславі, то тільки мер.
Ну, якщо в школі, то Віку Хоменко. <laughs> А так я не, не знаю. Із, Пер... Із Переяслава нікого популярного не бачила. Що про тебе розказати? Ну, вона моя подружка із школи. Ми з нею сидимо за одною партою часто. В, в, дуже, в дуже хорошій дружбі і ча- часто ділимося.